Вітаю вас! Я, Ірина Зубрець, проведу співбесіду онлайн. Так зручніше і для вас, і для мене, оскільки ми економимо час. Якщо ви шукаєте роботу, то зверніть увагу на вакансії. Онлайн-менеджер із реклами, менеджер інтернет-магазину, віддалений менеджер із роботи з персоналом. Робота офіційна, дохід легальний, є можливість кар'єрного росту. Час зараз складний, багато людей шукають роботу, але пропозиції через інтернет насторожують, шахрайство та фінансові піраміди на кожному кроці. Те, що пропоную я, абсолютно легальне та законне. Переконана, ви уже купляли щось в інтернет-магазині. Це зручно та вигідно. Моя команда розвиває інтернет-магазин товарів особистої гігієни та косметики, аксесуарів та продуктів здоров'я, тобто товарів щоденного вжитку. Співвідношення ціна-якість дуже привабливі, адже в ціну не входять оренда приміщення, комунальні послуги, зарплата продавців і таке інше. Заощадити кошти приємно завжди, а сьогодні навіть дуже актуально. Тому наш магазин відомий, тисячі людей щодня в ньому купляють необхідні речі. Наша продукція приходить напряму від компанії-виробника. Ми гарантуємо 100% якість продукції. Співпрацюємо із шведською компанією-гігантом, філії якої знаходяться в понад 60 країнах. Вона має 5 власних заводів та 2 дослідницькі центри, де продукція розробляється та тестується. Це означає, що коли ви купляєте напряму від виробника, ви застраховані від підробки контрафакту. Компанія цінує свою репутацію та дбає, щоб продукція мала попит завжди. Завдяки цьому бізнес розвивається, ви можете стати його частиною. Кого ми хочемо бачити в команді? Це менеджери для розвитку філій компанії у всіх регіонах СНД. Пріоритет у роботі – це створення потоку споживачів в інтернет-магазин. Чим більше ви запросили людей, тим більший буде товарооборот, тим більший відсоток із обороту ви отримаєте. Великий плюс нашої роботи є те, що логістикою займається компанія, тобто продукцію можна отримати будь-де. Які вимоги до кандидата? Володіння персональним комп'ютером на рівні користувача, доступ до інтернету, бажання навчатися онлайн, 4 години праці щодня, робота в команді, розвиток лідерських якостей.
Ваші обов'язки. По-перше, пройти навчання. Це вебінари, чати, листи інструкції. Це нова справа, тому обов'язково потрібно навчатися. По-друге, розміщувати рекламу для розкручування вашого інтернет-магазину. За вами закріплюється інтернет-магазин, який ви будете розкручувати через інтернет. По-третє, користуватись продукцією з вашого інтернет-магазину. Відразу отримаєте знижку 20%. Тому вам вигідно стати своїм першим покупцем. За це ви отримуєте подарунки та грошову винагороду. Більш ніж дивно, маючи власний магазин, купувати у конкурента. Правда? Як проходить оформлення в компанію? Компанія представлена в 62 країнах світу, працює в правовому полі кожної з них. Тому бажаючих співпрацювати реєструють на офіційному сайті компанії, де кожен отримує персональний номер та доступ до свого інтернет-магазину. Ваш номер – це ваша власність. В подальшому бізнес можна передати у спадок. Звідки беруться гроші? Коли ви є власником магазину та маєте всі пільги, однозначно ви скористаєтеся можливістю купувати, не переплачуючи нікому. Це логічно, правда? Ви подаєте рекламу свого магазину в інтернеті. До вас приходять люди, даєте для ознайомлення цю співбесіду онлайн. І так можуть з'явитися філії вже вашого магазину. Всі, кого зацікавила пропозиція, стануть частиною вашої організації і так далі. За філії ви отримаєте відсоток з товарообороту. Чим більший оборот, тим більший відсоток. Всі зацікавлені в успіху тих, хто приєднається, тому що ваш інтернет-магазин є філією мого інтернет-магазину, а людина, яка прийде на вашу рекламу та відкриє свій магазин, стане частиною вашого магазину. Кожний буде мати відсоток із відкритих філій. Більше філій – більший оборот, більший відсоток, більший дохід. Чим більший ваш дохід, тим більший і мій. Як правило, за 6 місяців активної роботи до вас приходить 500 людей. В середньому вони купують на 10 доларів у місяць, 210 гривень. Якщо 10 доларів помножити на 500 людей, то товарооборот буде 5 тисяч. За це компанія виплачує 24%, а це 12 тисяч доларів або 26 тисяч 400 гривень. Це заробіток ваш і ваших філій за місяць. І це тільки початок. Для кого цікава ця пропозиція? Мами в декреті, студенти, активні пенсіонери, у кого маленький заробіток на основній роботі, інваліди і просто люди, які шукають роботу. Заробляємо самостійно, не чекаємо допомоги від держави.
Отже, ви отримуєте готову систему бізнесу. Згодом заключаєте з компанією договір про надання взаємовигідних послуг та отримуєте гроші на ваш банківський рахунок. Ніяких віртуальних гаманців. Вам іде стаж. Ви сплачуєте податок державі 4% та в пенсійний фонд. Бізнес можна передати у спадок. І тепер найцікавіше. Для свого бізнесу ми обрали співпрацю з надійним партнером – шведську косметичну компанію гіганта Oriflame. Майже 50 років на ринку, 5 власних заводів, інститут шкіри, відкритий 2008 року у Стокгольмі, глобальний науковий центр у Дубліні, де працює понад 100 науковців. Яка компанія в Європі все це має? Забудьте про продажі та каталоги. Це новий Oriflame. Компанія дозволяє просувати свій продукт онлайн. Основний продукт компанії – легальна можливість достойного заробітку та початок свого бізнесу. Робіть бізнес онлайн зараз. Якщо ви вже маєте свій реєстраційний номер в Oriflame, то, на жаль, ми з вами не можемо співпрацювати. Якщо ні, та ви готові до співпраці, зв'яжіться з людиною, яка дала вам посилання на співбесіду. Вам скажуть, що робити далі. Приєднуйтесь та отримуйте свій інтернет-магазин уже сьогодні. Дякую за увагу! З вами була Ірина Зубрей.